Найекономніші серійні автомобілі. І розпочнемо ми з японця Honda Jazz з гібридною силовою установкою і бензиновим двигуном на один і п'ять десятих літра. Ця машина показала середню витрату пального у чотири і два десятих літри на сотню, що, незважаючи на її навіть компактні розміри, все одно дуже круто. На наступній позиції, напевно, найперший і наймасовіший гібридний автомобіль у світі, і це, звичайно, Toyota Prius. Він показує середню витрату пального у три і дев'ять десятих літри на сотню. Але враховуйте, що Prius – це не маленький хетчбек, а повноцінний сімейний автомобіль. На наступній позиції найсучасніша Toyota Yaris Cross. Звичайно, що ми розуміємо, що топові гібриди саме у цього японського бренду. Цей автомобіль показує середню витрату у три і шість десятих літри на сто кілометрів. І найекономнішим автомобілем, про який ми сьогодні розкажемо, є Peugeot двісті вісім. Цей маленький міський хетчбек може показати вам позначку витрати у три літри на сотню. Погодьтесь, супер крутий результат. А якщо хочете дізнатись більше про автомобілі або взяти авто в оренду чи в оренду із правом викупу, знайте, найкращі пропозиції тільки у Car Rent U A.